Кредит під 0% у Польщі при купівлі житла. Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві та ліцензований кредитний консультант. І в нашому агентстві ми допомагаємо отримувати іпотеки безкоштовно. Усі вже чули про нову програму, яка має стартувати у Польщі. Називають її кредит під 0%, насправді її назва – це «MIESZKANIE NA START», це іпотека на пільгових умовах для тих, хто хоче купити свою першу нерухомість і хоче отримати іпотеку по пільгових відсотках. Чому ж вони її називають 0%? Тому що там дійсно є момент для людей, що можуть отримати певну суму грошей під 0%. Але давайте будемо розбиратись по порядку, коли буде старт цієї програми. Адже насправді старт цієї програми вже мав би бути десь зараз, у цей період, як я говорила ще на початку року, десь липень-серпень, мала б ця програма вже стартувати і надавати іпотеки по таких відсотках. Але уряд Польщі її вже і переносив, і взагалі думав відкласти, що не буде цієї програми. Але, на щастя, ми вже маємо конкретну дату, яку вони озвучили. Сподіваємося, що так і буде. Це старт цієї програми має бути 15 січня 2025 році. Тобто ми з вами зараз маємо таких півроку ще очікування цієї програми. Добре чи це погано, не можна сказати, адже дехто чекав цю програму, відкладав кошти, не отримував іпотеку, а суми на житло далі росли, і зараз очікувати ще півроку – це вже питання, чи все-таки краще купити під звичайну іпотеку і жити у власному житлі, ніж чекати знову півроку. А дехто все-таки буде, я це вже відчуваю, деяких клієнтів, що вони будуть ще очікувати півроку, не знаючи, що буде далі. Тому що попередня програма у Польщі у нас був кредит під 2%, БК 2% її називали, це теж була пільгова іпотека, там можна було купити свою першу нерухомість по пільгових умовах, і в період тої програми у нас ціни на нерухомість просто шалено виросли. Чи буде при цій програмі так? Більшість вважають, що так буде, тому зараз є такий цей період ще підготуватися. Це вже чекати цю програму чи купувати зараз за допомогою іпотеки має бути рішення кожного, адже ніхто не знає на 100%. Але давайте більш конкретно, що ж це за програма, які мають бути ставки і чого нам очікувати. По-перше, в попередній програмі ми будемо її з вами порівнювати з попередньою програмою 2% БК, як у ній було. В попередній програмі у нас була ця програма більше для родини, адже якщо ви були офіційно неодружені, не можна було отримати цього кредиту. Зараз таких обмежень немає, і ця програма може бути для людей, хто один, для партнерів, для пар, з дітьми. І в залежності від того, ви один, чи у вас пара, чи у вас є діти, саме ці відсотки будуть змінюватися. У мене є маленька шпаргалка, і розмір доплат для кожного типу сімейства буде відрізнятися. Наприклад, якщо ви один або у вас сім'я з двох людей, господарство сімейне, то без дітей, то пільгова іпотека має бути під 1,5%. Якщо у вас сім'я тобто пара і є дитина на утриманні, то має бути під 1%. Якщо сім'я з двома дітьми, то 0,5%. А якщо сім'я з трьома дітьми і більше – 0%. Але не означає, що ці відсотки будуть у вас на всю суму вашого кредиту. Тобто, якщо ви захочете взяти мільйон злотих в іпотеку, то вам не дадуть ці пільгові відсотки на всю суму вашого кредиту. Адже саме у цій програмі вони зробили обмеження по сумі, на яку дають пільгові відсотки, а все, що буде вище, вже буде по звичайних іпотечних відсотках. Зараз приведу приклад. Але спочатку про ці ліміти. Якщо ви один або ви складаєтеся з двох людей, тобто з пари, то до 200 тисяч мають давати по цих пільгових відсотках. Якщо двоє людей, то до 400 тисяч, до 450 тисяч для сімей з однією дитиною, до 500 тисяч для сімей з двома дітьми і до 600 тисяч для сімей з трьома дітьми і більше. Що це означає? Наприклад, пара з двома дітьми хоче взяти в іпотеку 600 тисяч злотих. Тобто вони купують там нерухомість за 800, 200 мають власних, 600 тисяч хочуть взяти в іпотеку, але відповідно до цієї програми в них пільгові відсотки лише до 500 тисяч злотих. Це означає, що вони беруть в іпотеку 600 тисяч, а 500 тисяч дадуть їм під ці пільгові відсотки, тих 100 має бути по звичайних відсотках іпотеки. Але тут ще не до кінця так. Адже є сказано те, що якщо ціна за 1 метр квадратний відновлення нерухомості, тобто дійсно вони таки прописали воєводи, відрізняється від реальної вартості відновлення 1 метра квадратного відновлення нерухомості, то ці суми, тобто цих 200, 400, 450, 500 тисяч, будуть підніматися в залежності від того місця, де ви знаходитесь. Тому є ймовірність того, що, наприклад, у Варшаві буде ліміт на не 500 тисяч, а, наприклад, 550 або навіть 600 тисяч злотих. Також у цій програмі мають бути критерії доходу, тобто максимальна сума доходу, який у вас може бути. Якщо ви один, то до 7 тисяч злотих на місяць, якщо двоє, до 13 тисяч злотих на місяць, якщо троє людей, тобто двоє і дитина, до 16 тисяч злотих, якщо двоє дорослих, двоє дітей, до 19,5 тисяч злотих на місяць, якщо вже 5 і більше, до 23 тисяч злотих на місяць. Тобто будуть ліміти по тому, скільки ви можете заробляти. Знову ж таки, система отримання іпотеки у Польщі. Я вже трішечки відійду від програми, але вона пояснить вам, як же ж оці ліміти будуть впливати на вашу іпотеку. Адже у вас є дохід, у вас є перший внесок, і банки будуть дивитися, яку суму кредиту вони можуть вам дати. Немає такого, що ви приходите, у мене є 50% вартості нерухомості, дайте мені 50% в іпотеку. Ні, банки подивляться, чи вашої заробітної плати взагалі вистачає, щоб платити щомісячну рату за вашу іпотеку. Тому є ось ці ліміти, і в залежності, знову ж таки, від банку буде дивитися, яку суму взагалі кредиту вам можуть дати, і яку суму з цього кредиту вам дадуть під ці пільгові відсотки.
Також важливий момент. Цей кредит створений для того, щоб купити свою першу нерухомість, тому він називається «MIESZKANIE NA START». Тобто ви маєте купити свою першу нерухомість, бо ви не маєте де жити, тому дають ці пільгові моменти, пільгові відсотки. Але також є нюанс того, що дозволяють, щоб ви були раніше або зараз маєте у власності менше 50% власності іншої нерухомості. Тобто, якщо, наприклад, ви у спадок отримали квартиру, але ви отримали менше 50% власності цієї квартири, то ви можете податися, будете могти податися, адже програма ще не працює, могти податися на цей кредит. Якщо ж вам отримали ви цілу квартиру раніше, хоч ви її вже продали або маєте далі, то ви, на жаль, вже не зможете податися по цих пільгових умовах на кредит. На заключення скажу так. Програма, сподіваємося, що все-таки почне працювати 15 січня 2025 року, як сказали. Всі ці ліміти, вони є, і я думаю, що їх будуть дотримуватися, але знову ж таки вони будуть відрізнятися, коли вже почне працювати ця програма. Було минулого року так само, коли стартувала програма БК 2%, ще перші, знаєте, декілька тижнів, банки взагалі підлаштовувались під ту програму, вираховували, тому не буде такого, що 15 числа ви подали внесок і одразу вам все ідеально сказали, зробили і так далі. Це буде період все-таки адаптації цієї програми, тому ці навіть ліміти, в залежності від міста, ми будемо знати точно відсотки, наскільки піднімуться ліміти, наприклад, для Варшави на 10 чи на 20%, вже будемо знати більш детально, коли почне працювати ця програма. Підготовлюйтесь до цієї програми, якщо ви все-таки хочете отримати по цих пільгах, якщо ви проходите по цій програмі, якщо у вас не було власності раніше нерухомостей, але якщо ви все-таки боїтеся, що нерухомість піде доверху, поки ви дочекаєтеся цього кредиту, то, можливо, варто все-таки скласти внесок на звичайну іпотеку. Отримання іпотеки за безкоштовну послугу у мене в компанії. Ви можете зайти за посиланням під цим відео у бот, який допоможе вам все-таки отримати інформацію, як прорахувати свої кредитні можливості. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.